Ай, у нас тут черговий не гайд, і це у нас Discharge. Знову. Але цього разу це Self-cast. Отак от. Поїхали, покажу вам, як це бабахало. Бабахало весело, мені сподобалось. Грав я Cog Discharge там пару чарактерів тому, і коли я його левелив, то там був проміжок десять левелів, коли я полевелився Self-cast Discharge, бо до Casting Feat ще дожить надо, він там на якийсь level був. І мені це неочікувано так сподобалось, просто це шмяк робить з тими чаржами, що я вирішив, що я хочу з ним зіграти прям білдом-білдом. У Discharge є cooldown, не transfigured версії, того чисто ним грати може бути не так приємно. Це можливо, але треба сильно упоротися в cooldown reduction. І я вирішив так сильно не упарюватися, я трошки його зібрав. А для кліра в мене частково вирішує проблеми новий ring, який Herald, який навколо вас теж там дамажить. Це зійшлось більш... І це зійшлось більш-менш нормально. Що Herald там клірить, Discharge великий бум робить, і Herald генерить чаржі потрошки. Теж там потім буду розказувати, як там генеряться чаржі, як і наша. На ідея мать багато-багато чаржів, Herald клірить, Discharge все зриває, то що у нього багато чаржів, багато демеджа. Чаржів я отримую за рахунок Слеєра. Неочікувано ми Slayer. Ну, для когось може очікувано, хто знає, як це працює. Slayer і Badge of the Brotherhood роблять, що у вас кількість Frenzy чаржів дорівнює кількості Power чаржів, це робить Badge, і Slayer робить, що кількість Endurance чаржів дорівнює кількості Power чаржів. І ви просто упарюєтесь в Power чаржі, і це робить, що у вас всі чаржі будуть як Power чаржів. І відповідно в мене вийшло одинадцять в кінці Power чаржів і одинадцять цих чаржів, виходить тридцять три чаржа Discharge. У мене average hit був десь під двадцять мільйонів приблизно. Мені було дуже весело. От так от ваншотить босів було прям дуже кайфово. Інколи бували інциденти, коли я не на максимум чаржів нажимав, то там не ваншотало, чи там колись ще щось траплялось. Всяке бувало, але коли це працювало, прям дуже-дуже приємне відчуття було. Я оці інвайти бігав, вітнесив там Мейвін, гвардив бігав. Я уберів побив на цьому чарі пару штук, і це було, ну, не просто, але й не складно. Не дивлячись на те, що в мене три з половиною тисячі хп, одинадцять чаржів більше часу у мене є. Достатньо приємно гралось, що я не, не дуже вмирав. Плюс Immortal Call з Endurance чаржами дуже-дуже сильний. Прям приємний чар вийшов. Я не буду казати, що він прям такий універсальний, класний, всі ним грайте, весь контент фарміть. Але той контент, де він може ваншотнуть, це прям дуже смішно відчувається. Ви просто бігаєте і ваншотаєте все. Дуже весело, дуже кайфово. Я на ньому, кажу, просто бластив мапки і вітнесив босів, і це було дуже весело. Але для того, щоб це все зробити і цих чаржів так багато мать, ми Slayer починаємо знизу, а Power десь там зверху на дереві знаходяться, то дерево дуже дивно у нас виглядало, я там потім покажу.
І не вистачало для просто базового лайфа назбирати побільше. Якби в цього чара ще трохи більше лайфу було, це можна десь до чотирьох ка зробити, то може чуть більше навіть. І тоді взагалі буде, я думаю, приємно відчуватися. Але да, в мене і так тут гіра вже було немало. До речі, да, гіра тут немало в цьому чарі. Щоб почати, гіра не дуже багато надо, але він тоді буде і по-іншому відчуватися. Це не прям ваншоти всього підряд будуть, але все одно приємний має бути. Якщо йти в контент, де він приємний. То... Але все одно на дереві вийшло там набрати всяких біди, демеджі ми отримали за чаржі, там я покажу технологію, damage per charge, як отримувати можна по-смішному. Плюс батарейка дає damage per charge, ну, таке. Вийшло навіть suppression зробити, і кажу, вмирав я не дуже часто, а для мабосів демеджа хватало, щоб їх ваншотить, і майже будь-який контент на мапі ваншотить, коли діщаржиш, так що було приємно. Коли складніший контент ви підете, і там, де ви перестанете ваншотить, білд буде відчуватися вже не дуже неприємно, але далеко не так весело. Звичайна карта tier сімнадцять без кучі дефмодів, як можна замітити, нормально біжиться, так само ваншотається все. Бос умирає там за скількись там за десять-двадцять секунд. Ну, якщо було б деф багато модів, то було більше, але в такому дусі нормально. Але якщо будуть моди, якісь там додаткові, ще Delirium, якщо ви захочете бігати, це не для цього чар, навірно. Може, його можна далі заскелити, його ще можна дуже багато скелити, йому ще можна раз в два більше демеджа, щоб ще сильніше ваншотить. Я на цьому зупинився і пішов на next char. Але це був дуже веселий чар, мені дуже сподобалось. Я вже десять разів сказав, але боси ваншотить, це я, я дуже веселився і дуже сміявся з цього. Як це інвайти бігались, і там Мейвін вилазить боси і зразу вмирають. Все. Це білд був такий. Поїхали, покажу, як я його робив. Ось такий от у мене character. Ось так от він бам робить, діщаржить. І все, це весь білд. І чаржі знову з'явились, як ви можете замітити. Зараз буду розказувати і показувати, як і наше бам. По-перше, discharge. Якщо у вас нема чаржів, він робить нуль демеджа. От нуль. Але за кожен charge, який є, там у нього дурні цифри демеджа, які він отримує. І відповідно нам треба настакати максимум чаржів. Як я вже казав, як ми це робили, ми брали, і як можна замітити, дерево ось так виглядає дуже страшно. Потім про ці круги поговоримо, не звертайте уваги. І нам добратися до power charge, до power charge, і зааноїнтить останній power charge було ось так. Це для початку. Настакать максимум power charge. На дереві беремо. Потім наступне ми беремо рінги на power charge. На ти стати не сильно дивіться, там якісь резисти, мені дали chaos resist, lightning чуть-чуть резиста демеджа. Головне, це implicit power charge тут було. Це у нас ще power charge, батарейка дає power charge, Void Battery, і damage per power charge, ну я до демеджа потім прийду. І щит з power charge я взяв. Спочатку я грав з двома батарейками, потім я вирішив, що я хочу чуть більше лайфу, то що я і так мало, то зробив щит. По демеджу плюс-мінус однаково, але батарейка стоїть пару хаосів, щит стоїть пару десятків дівайнів. Але зато лайфа дає і там якогось супрешена ще чуть. І шапка на Power Charge, це варлордовський мод, Power Charge шапка. Я на початку бігав просто з коруптом на Power Charge, це cheap варіант був, я купив за пару хаосів, знову ж таки. Стартовий бюджет цього білда не такий великий. Ну, там можна рінги просто не без Power Charge мати, і буде у вас там дев'ять Power Charge чи щось таке, і ладно.
Ну, це як я стакав Power Charge. Ось всюди, де можна Power Charge, Power Charge, Power Charge. Що ми робимо далі? Натягуємо Badge of the Brotherhood. Я взяв Foulborn варіант, можна не Foulborn. Foulborn просто дає move speed за Frenzy. Move speed приємно мать, бо, як можна замітити, у нас не було фласок. Я знову використовував Ascendancy, яке дає нам третій ring, бо один з рінгів надо Herald, як я вже казав, я потім буду пояснювати і розказувати. І рінги дають power charge, power charge — це наш damage. Хочу більше рінгів. І пояс я цього разу не захотів дропати, потім скажу знову ж таки чого. Дропнув я фласки, що не можна utility фласки юзати, бо, як бачите, у мене п'ять life фласок. Та-да, Move Speed, Foulborn варіант, беджа мені сподобався, чому б і ні. І що робить бедж? Головний для нас рядок — це максимум Frenzy charge дорівнює max Power charge. Тобто у нас було багато Power charge, одинадцять. З цим амулетом робиться, що вже Frenzy charge максимум у нас теж одинадцять. І чого я Slayer, чого я знизу починав, то що в Slayer є нодик, який каже, що максимум Endurance charge теж дорівнює Frenzy charge уже, а Frenzy у нас як павери, а павери у нас одинадцять. Бам, все зійшлось. І виходить тридцять три чаржі. Ну, прикольно. Тепер, як генерить? Павери, Power Charge and Crit уже у нас є, уже початок. Тобто Power Charge and Crit в самому discharge, він і демеджа дає дуже багато, чотири more per charge, а чаржів одинадцять. І я Stormbrand на босів кидав з Power Charge and Crit теж, щоб теж генерив чаржі мені, і воно нормально генерилось. Плюс ботинки ці теж вже з discharge минулого мого, хто бачив, які роблять damage per charge, що приємно, і двадцять п'ять шанс, коли ми отримуємо один charge павера, отримати максимум чаржів. Ну і відповідно ми отримуємо чаржі. Це як ми павери генеримо. І як ми генеримо, я довго думав, як генерить ендюранси і frenzy, то що це складно. Це була моя така проблема. Потім згадав про такий чудовий chest Farul Fur, репліка. Репліка Farul Fur. Що робить вона? Давайте. Є баф, Aspect of the Cat такий. Бам. Він має дві стадії, як можна сказати. Стадії, фази, не знаю, щось таке. Коли ці фази міняються з одної на другу, ми отримаємо Frenzy і Endurance з реплікою. І це так я генерив чаржі. Є, є один нюанс важливий. Базово duration у цих фаз аспекта чотири, по-моєму, шість секунд. Того нам треба зробити чим поменше duration цих бафів, щоб вони частіше мінялись і, відповідно, давали нам частіше максимум чаржів наших. Я їх опустив, цей duration, до такого, що в мене було нуль вісім, один баф длився, а другий один і шість. Відповідно, кожних скільки? дві і п'ять секунди у мене отримується Frenzy і Endurance чаржі максимум кожних дві з половиною секунди. Воно не коли з одного на другий переключається, коли саме з другого на перший переключається, як би це не звучало. Тобто треба, щоб full cycle пройшов, ви отримаєте чаржі. То ці дві цифри додать buff last нуль вісім, secondary buff last один шість. Як я це зробив? Надо накрафтити Aspect of the Cat, ну, по-перше, сам скіл надо десь мати, на рарну шмотку будь-яку, яка у вас є, з сокетом важливо, з сокетами це дуже важливо. Того, що супорти, які ви вставите в гловиси, будуть працювати на цей Aspect of the Cat. І відповідно я вставив туди Less Duration і вставив туди Swift Affliction, який теж робить двадцять п'ять Less Duration.
Це вже опустило, і я взяв ось тут чотири нодика. Reduce, Reduce Duration, Reduce Duration і Mastery на Less Duration. Таким чином, у мене вийшло дві з половиною, кожні дві з половиною секунди получаємо баф, який дає нам всі чарджі. Мені цього хватало, щоб нормально грати. В ідеалі було б чуть краще, якби трошки більше було цього less duration, то того, що cooldown у Discharge у мене получився один і п'ять секунди. Тобто теоретично я міг би кожних півтори секунди шмякать, і було б краще, більше D P S. І тому мені треба було трошки дивитися і контролювати, щоб не діщаржити без чарджів. Тому що інколи бували моменти, коли discharge відкрутився, а чарджів ще нема. І я нажимаю і наношу нуль демеджа, і такий, е, ну так не цікаво. Це ось така генерація чарджів. Тобто це ось чисто з less duration. Павери у мене був Power Charge on Crit, Power Charge on Crit Stormbrand, у мене був отримати, коли charge максимум чаржив, і ще один нюанс, як ви бачите, у мене всі шмотки такі блискучі, мерехтять, прикольно. Чого це я робив? Є Jewel, ось цей. Bound by Destiny, який каже, що якщо маємо дві shaper шмотки, у нас буде K D R до двадцяти, і K D R discharge приємно, частіше можна шмякати, і Power Charge on Hit, коли чотири крусадеровські шмотки є. І це важливо, що це on hit, а не навіть on crit. Тобто будь-який хіт, навіть ваших херальдів, а херальди ваші дуже погано критують, то що у них нуль base кріта, це треба десь base crit шукати. Це можна зробити, але я цього не робив. То on hit, і Herald of Thunder починає генерити ці чарджі, на клірі Herald of Ice генерить Power Charge багато дуже, там постійно максимум. І оцей Herald of Hive з Лінга теж хитає боса, наприклад, і генерить вам чарджі. Так що це був прикольний мод. В ідеальному світі тут буде не цей Crusader мод, а якийсь інший там мод. Редімеровський Feastaking як Cold, наприклад, я думав брати, або Варлордовський Feastaking як Fire, щоб від фізи захиститися. А за шість Crusader шмоток може бути Power Charge отримати ще один. Тобто дванадцятий Power Charge можна отримати таким чином. Але це треба брати другу батарейку, теж крусадеровську, це п'ятнадцять діванів стоїть. І треба Badge of the Brotherhood крусадеровський зробити. Не Foulborn, бо Foulborn не вийде, звичайний Badge of the Brotherhood з Crusader модом. І це вже я не знаю, як скільки обійдеться, чесно. Дуже-дуже багато. То, що зашансить його дуже складно. Як є, як уніки робляться, це шансить треба їх. Берете базу, яка має influence, який вам треба. Нам часто треба два інфлюенса, щоб всі ці дванадцять інфлюенсів, які на цьому джувелі використати, треба бази по два інфлюенса брати. Того, що chest не може бути інфлюеншений, рінги не можуть бути інфлюеншені ці. Складно. І того це дуже-дуже дорого, щоб засетапити шість крусадерських шмоток для power charge. Це можливо. Але я вирішив уже ні, я візьму цей мод, він робить приємний такий більш стабільний power charge генерацію і приємніше грається. В ідеалі тут має бути Power Charge і крусадеровські шмотки ще дві штуки оцих зробити, але я вже здався, це занадто було для мене. Це про discharge, чарджі і генерація чарджів звідки бралась. Тепер звідки ми брали ще damage за це. Тут є такі речі, давайте. Ось такі круги є смішні. Є такий jewel. Саме з такою цифрою jewel цей робить дуже цікаву річ в цьому радіусі. Він дає нам один damage per endurance charge два damage per power charge, три damage per frenzy charge, чотири damage per power charge, damage per power charge. І якщо я б ще мав поінти, отут ще є per power charge damage, ще за три поінти можна взяти, і отут ще damage per frenzy charge. І оскільки у нас кожного чарджа там одинадцять-дванадцять, це кожен цей нодик дає нам сто плюс increase damage. Тут сім цих нодиків можна взяти в цьому радіусі, кожен з цих нодиків дає по сто плюс increase damage. Я останній вже не брав, бо за три поінти я вирішив, що це не, невигідно вже. І я краще suppression доберу на ці поінти, але якщо хотіли б damage, можна suppression дропнути і ще тут взяти десь двадцять-тридцять more damage за рахунок оцього нодика і оцього нодика. Це саме з таким, з такою цифрою Jewel в цьому радіусі робить. І щоб тут зекономити кучу поінтів і не брати, я вставив Impossible Escape про Necromantic Aegis, який дозволяє брати в радіусі цього кінодика нодики, не йдучи до них, ну, не тратячи поінти, просто позбирати цих чотири нодика в цьому радіусі, гоп-оп-оп, і damage. Це звідки в мене більша частина increase damage береться. Ще, понятно, є тут ось маленький нодик чотири damage per charge, на ботинках є damage per power charge, на ванді є damage per power charge. Тобто є в інших місцях теж, але оце дає десь мені, ну, п'ятсот-шістсот increase damage, оцих два джувела. Це одна частина, звідки брався damage. Друга частина, ще звідки брався damage, я використовував цей новий брічовський ring. Що він робить, хто не знає, я вже пояснюю, я з ним уже грав цього в цій лізі. Це новий ring, який дає вам новий Herald. Кожних секунду чи дві пульсує навколо вас, дамажить всіма різними видами демеджа, де це він. Ось там всіма-всіма демеджами він дамажить, і це допомагало мені з кліром. Тож в Discharge cooldown, це плюс пульсує і нормально клірилось. І що він ще робить? Він дає три more демеджа per Herald, який на вас активований. І, відповідно, ви активуєте всі херальди, получається шість херальдів, получається вісімнадцять more демеджа. Але це ще не кінець, того що цих три more демеджа скеляться від buff ефекту. І, відповідно, я взяв тут сорок buff ефекта, і це вже не три демеджа, а чотири демеджа per Herald. Відповідно, двадцять чотири more демеджа вже це мені дало. Плюс самі херальди дають трохи демеджа, і плюс херальди допомагають з кліром, там Herald of Ash, Herald of Ice допомагали з кліром, то що сам Discharge був такий собі, ну і цей Herald без ніяких експлодів взагалі такий собі. Але Herald of Ash, Herald of Ice допомагали і було норм. І цей buff ефект можна було б ще далі скелити, якби я захотів. Ось тут можна брати такі нодики, які роблять Herald buff ефект ще на кластері медіумі. Але я взяв один, і це мені наступний threshold не пробило, треба шістдесят сім increase buff ефекта, щоб отримати замість чотирьох п'ять. У мене було шістдесят, я не захотів. Це дві татушки на buff ефект можна, але вони стоять по чотири дівайна, так що я не захотів. Другий нодик, який я робив, тут, до речі, важливий достатньо. Nearby Enemy мають експожури, поки у вас херальди активні.
І Herald и у вас активні за всі, і відповідно всі експожури отримуєте, а ми всі демеджі робимо, то мінус резисти робити дуже приємно було б. Це прикольний нодик, і тут я взяв A O E per Power Charge, теж прикольний нодик. Це куча A O E за один point. Eldritch Battery, щоб mana cost великий дуже, вісімдесят шість mana cost в Discharge, це багато, то я вирішив не паритися, Eldritch Battery зробити. Взяв бази на shield, щоб шилда хватало і було норм. І ще одне в мене, відповідно, всю ману зайняли Херальди, того аури ніякі не влазили нормально, тому я взяв Sublime Vision Pro Precision. Він мені дропнувся шейпера, я просто його взяв і використав. Він дає двадцять п'ять more кріта, що приємно. То що ви хочете мати сто кріта на своєму діщаржі завжди. То що коли ви не критуєте, відчуття дуже неприємне, коли ви мало H P зносите босу, це дуже неприємно і хочеться критувати. Це приємний jewel. Білд вийшов достатньо такий, я б не сказав би танковим, кажу, але я вмирав не часто, то що, по-перше, ви все вбиваєте, більшість мобів навколо вас умирають, і одинадцять Endurance Charge нормально дефенси додають, і навіть коли ви їх діщаржите, це дуже короткий срок, коли у вас нема чаржів, то що зразу вертаються чаржі через секунду чи скільки там з цього, з аспекта. Це одне. А друге, коли у вас є чаржі, і я зробив Immortal Call, вставив собі, який робить дуже-дуже багато less damage taken per Endurance Charge Removed. Тобто, коли він прокає, він з'їдає ваші чаржі. Але це буває не часто, того не сильно переживаю за damage. Ну, бувало там, інколи я чаржив не на тридцять чаржів, а на двадцять п'ять. Ну, бувало, окей. Зато він дуже-дуже збільшує ваші дефенси. Тільки йому важливо ставити more duration, то що duration, який ви скелите на дереві, а це less duration працює на Immortal Call, і, і того в нього duration дуже невеликий, але навіть цих дві секунди було дуже приємно мати. Я коли його вставив, я замітив, що я приємніше гратися стало. Рекомендую Immortal Call з more duration, що важливий нюанс. А, і ще смішний момент. Згемив я, оскільки у нас немає фласок, я думав, як бути не таким повільним, то що достатньо повільним відчувався character. Я спочатку попробував Frostblink Transfigured версію, і мені не сильно сподобалося, я його не сильно люблю. А потім ми скелим Less Duration і Swift Affliction, Less Duration Support, і я залінкував його такий чудовий скіл Lightning Warp. І виявилося, що Lightning Warp прикольно быстро у вас моментальний просто movement skill, ну майже моментальний. Прям приємно гралось. Мені сподобалось, коли у вас тільки достатньо багато cast speed а за рахунок Frenzy чаржів, і Less Duration багато заскелено там, ну, з усіх місць. Lightning Warp робиться хорошим movement скілом. Неочікувано. От, мені сподобалось. Це такий останній, напевно, нюанс. Ну, тут ще, напевно, нюанси були, але я кажу, це просто був дуже фановий білд по шмякать босу. Мені дуже сподобалось. На якийсь різноманітний дивний контент я не певний, чи буду його рекомендувати. Це все можна робити, Herald нормально більш-менш допомагає з кліром, Discharge нормально клірить, тобто я і просто звичайні мапки міг бігати нормально, і все було нормально. Але найбільший fun, коли ви якогось великого моба шмякаєте, і це вам робиться. І як я вже казав, сюди, якщо ще currency докинуть, можна набагато більше демеджу сюди зробити, і трохи більше дефенсу, і тоді взагалі буде прикольний char, на мою думку. Тоді залишу я вас з моїм Uber-Uber Elderом, щоб ви подивилися, як це шмякається боси уже. Я кажу, я на ньому декілька уберів побив, не тільки Uber Elderа мого звичайного, я навіть Сіріуса забив там, і Шейпера, і ще щось. І було нормально. Подивитись, як це було. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye! Exile. Не ваншотнув фазу, це провал. Тушотнув. Е, не надо. Ой, я задумався. Два рази нажать надо кнопку, да, це, це прям поганий build. Ой, там фігня положилась в центрі, я, я поки заговорив. Bullet Hell. О, цього разу один раз прийшлось. Ні, ні, не, не один, окей, два все-таки. Поганий build. Да, бос на скріні щось робить. Та все. Там, там. А, я в шарик запригнув. Ой, я. Я чесно в чат дивився, вже розслабився зовсім. Я прям в чат пішов дивився. Коли mark on hit, то hit, який накладає марку з бонусом дамажить. Я не знаю, ні. Думаю, ні, але я не знаю. Вмер, да. Це чат винуватий, що я вмер. Так і знайте. Почали щось там писати, блін.
Ой, він робить атаку свою. А. Короче. This is fine. This is not fine. <laughs> Окей. Не надо було discharge нажимати, я discharge свої endurance charge. Блін. Я прям фігово зіграв. Ем... Не надо мене оце робити зі мною. Стань. У тебе ж нема H P Shaper. Що, дурак? Ні. П'ять life flask ок було нормально, вони мене там прям засейвили в Bullet Hell і, там. Але потім я щось фігню зробив. Надо було далі life flask и нажимати, а не діщаржить. Ага, Дік дропнувся. Ой, Гловиси. Пам. О, Гловиси з хорошим ролом. Якщо я купив навіть invite.